Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
А добрий вам ранок, дорога Україно. І сьогодні у нас в гостях у нашого марафону Товариства «Знання за перемогу» народний артист України, поет, письменник Анатолій Матвійчук. Його вірш «Людина з гранатою». Ну от і все. Пробачте, побратими, терпець урвався. Нерви на межі. Я хочу побалакати із тими, хто начебто свої, але чужі. Вони сидять в просторих кабінетах, на пагорбах печерських в тишині. Вони не в бліндажах і не в наметах, не в сутінках АТО, не на війні. Мене дістала ця братва пихата, яким моя земля недорога, в моїй долоні бойова граната, а в серці справедливості жага. Я знаю, в них ні болю, ні провини, вони лише державні упирі. Куди вони ведуть мою країну і що розпродують за хабарі? Не можу більше плакати щоночі за друзями, яких уже нема. Я хочу подивитись в їхні очі, що в тих очах, чи світло, чи пітьма. Забувши про останню обережність, з гранати я визми, висмикую чеку, я відсвяткую власну незалежність, можливо, що востаннє на віку. Ще моя гідність щось для мене значить, вона святіша за пусті слова, а люди зрозуміють і пробачать, чому моя війна іще трива. За перемогу!